Тема 3.2. В ній ми коротко розглянемо, які типи напівпровідникових діодів існують, оскільки до цього ми просто розглядали абстрактний діод, його властивості і вольтамперну характеристику. Дуже багато діодів використовують саме його вентильні властивості. Тобто ту властивість, що при одній полярності напруги опір діода маленький, він здатен пропускати великий струм, а при іншій полярності прикладеної до діода напруги у нього великий опір, і він струм майже не пропускає. Через нього якийсь дуже-дуже маленький струм протікає. Так от, такі от діоди, які призначені для пропускання струму одного напрямку і для непропускання струму іншого напрямку, діоди називаються випрямними і позначаються таким от чином. Ну, в принципі, це вам вже відомо, просто нагадаю, що цей нижній контакт називається анодом, верхній контакт називається катодом. Існує такий клас діодів, який призначений для стабілізації напруги, і в цих діодах робочою є зворотня гілка вольтамперної характеристики, а саме область пробою діоду, пробою ПН-переходу. І такі діоди називаються стабілітронами, і пізніше ми теж розглянемо схему стабілізатора напруги на стабілітроні. А зараз давайте просто запам'ятаємо, що стабілітрон на схемах позначають таким чином. Це напівпровідниковий діод, призначений для стабілізації напруги. Його властивостю є те, що зворотній струм через нього може змінюватись в широких межах, а зворотня напруга на ньому майже не змінюється. І ця властивість використовується для стабілізації напруги. От, і стабілітрон на схемах позначається таким от чином. Як ми дізнаємося з наступного відео, кожен діод має певну ємність. І ця ємність залежить від зворотньої напруги, яка прикладена до діода. І існують такі діоди, які призначені для ємність яких можна регулювати, змінюючи напругу, прикладену до них. І такі діоди називаються варікапами і позначаються таким от чином. Тобто ємність варікапа залежить від напруги, яка подана на нього. І, звісно, таку поведінку демонструють і інші діоди, але просто для варікапа в документації на нього наводиться графік цієї залежності, ємності його від прикладеної напруги і Ця зміна ємності, ну, досить контрольована. Кожному значенню напруги відповідає певне значення ємності, і варікапи використовуються, наприклад, при створенні генераторів напруги, генераторів різних коливань. Це може бути, наприклад, елемент коливального контуру, і змінюючи зворотню напругу на варікапі, його ємність буде зменшуватись, і частота коливального контуру теж буде зменшуватись, що буде змінюватись. Змінюючи напругу на варікапі, ми доб'ємось того, що ємність варікапа буде змінюватись, і ємність коливального контуру, елементом якого є варікап, теж буде змінюватись, і це приведе до зміни, наприклад, частоти сигналу, який генерує генератор цього сигналу. Це, наприклад, можна використати при створенні радіопередавачів з частотною модуляцією. Тобто існує генератор, який створює якийсь високочастотний сигнал несучої частоти, і ми щось говоримо в мікрофон, мікрофон нашу мову перетворює в напругу, напруга подається на варікап, варікап змінює свою ємність, і частота того сигналу, який генерується високочастотного, вона трохи змінюється в такт нашій мові. Це називається частотна модуляція, і от варікап можна використовувати саме в таких схемах. Ще один із класів діодів, існують такі діоди, які називаються тунельними діодами. У них своєрідна вольтамперна характеристика, яка виглядає таким от чином. І як бачите, на цій вольтамперній характеристиці є участок, при якому збільшенню напруги відповідає зменшення струму. Це називається участок з від'ємним диференціальним опором, і ця особливість може бути використана, наприклад, при створенні генераторів на базі тунельного діоду, але в принципі в електроніці тунельні діоди не досить широко застосовуються. Ну, просто можете запам'ятати, що таким от чином позначають тунельний діод.
Так. Ми вже трохи згадували про діоди Шоттки. Це діоди, які конструкція яких являє собою контакт напівпровідника та металу. Напівпровідник з N-типом провідності є катодом цього діоду, а метал є анодом цього діоду Шоттки. І особливістю діода Шоттки є те, що пряма напруга на ньому дорівнює 0,3 вольта, а не 0,7 вольт, як для кремнієвого діоду. Так от, діоди Шоттки, вони якраз позначаються отаким от чином. І тут теж буде анод діода Шоттки, а верхній контакт діода Шоттки буде катодом. Існують діоди, які здатні випромінювати світло, якщо через них протікає струм. І такі діоди називаються світлодіодами. І їхнє графічне позначення от таке. Це діод, який введений в кружочок, і тут є такі дві стрілочки, які направлені від діода. І такі світлодіоди випромінюють світло, якщо вони зміщені в прямому напрямку і через них протікає прямий струм. Тобто можна стверджувати, що якраз оцей струм, оцей значний прямий струм, який протікає через світлодіоди, якраз і приводить до того, що світлодіод випромінює світло. І чим більший струм протікає через світлодіод, тим яскравіше він світиться. Світлодіоди таким от чином на електричних схемах позначаються. Існують діоди, принцип роботи яких обернений до принципу роботи світлодіодів, і такі діоди називаються фотодіодами. І на електричних схемах фотодіоди позначаються таким от чином. Тобто дуже схоже умовне графічне позначення на світлодіод, але стрілочки направлені вже до діода. Це фотодіод. І особливістю фотодіода є те, що зворотній струм такого фотодіода буде залежати від ступеню його освітленості. Або якщо ми просто розімкнемо коло цього фотодіода, тобто не включимо його, не будемо його включати в якесь замкнуте коло, то при освітленні такого фотодіоду на його контактах, на яких немає навантаження, буде виділятися певна напруга, яка пропорційна ступеню освітленості. Тобто фотодіод він може перетворювати світло, яке на нього світить, в напругу на його контактах і працювати як джерело напруги.
Або він може змінювати зворотній струм, теж в залежності від ступеню освітленості, який це такий компонент називається фотодіод, його графічне позначення наступне. Існує так званий діодний міст, який використовується для випрямлення змінної напруги, для перетворення змінної напруги у постійну напругу. Ми пізніше розглянемо принцип роботи діодного моста, а поки що просто зараз тут подивимось на умовне графічне позначення діодного моста. Цей діодний міст складається з чотирьох діодів, і до цих двох контактів підключається змінна напруга, а з цих двох контактів можна знімати випрямлену напругу, і трохи пізніше ми побачимо, яка буде форма цієї напруги і від чого вона буде залежати.